Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Путін втрачає союзників Киргизії, яка входить до О Д К Б. Активізувалися антиросійські настрої. Втрата політичного впливу на Киргизстан стане геополітичною поразкою Путіна, бо, ймовірно, призведе до відходу Киргизстану від активностей в О Д К Б разом з Вірменією, пише політолог Віталій Кулик. Генерал Ташієв виступає проти нав'язування киргизам російської культури і виступає за національну самоідентичність, закликаючи відходити від нав'язаних скріп, особливу увагу приділяючи використанню киргизької мови і історичних традицій, які він отримав у маніфест «Моя боротьба», який він оформив у маніфест «Моя боротьба». Також Ташієв публікує свої фото на тлі турецького військового заводу «Байрактар». Всередині країни це розцінюється як початок передвиборчої президентської кампанії генерала Ташієва та, можливо, зміну курсу подалі від Р Ф. В той же час около сотни советских самолетов и вертолетов, которые предназначались для Афганистана, могут быть переданы Украине с базы в Украину. Российская пропаганда кричит о зраде. Таджикистан, Узбекистан, которые Кремль считает зоной своих интересов, могут передать Киеву боевую авиацию. Речь о примерно ста самолетах-вертолетах. Залишимо мову оригіналу, нехай хоч тут росіяни почують правду. История весьма запутанная и не имеет пока официального подтверждения. По данным Багдасарова, Украина может получить боевую авиацию, которую Соединенные Штаты закупили для Афганистана и успели эвакуировать в центральноазиатские страны, когда власть в стране захватили террористы Талибана. Однако пропагандист крайне возмущен тем, что техника может быть передана В С У. Эти приграничные с Афганистаном государства, оказывается, хотят отдать эту технику, боевые самолеты, вертолеты американцам. Ясно, что конечный пункт этой поставки Украина, заявил встревоженный Багдасаров. При этом он сам призвал, что авиация закуплена Штатами, то есть Вашингтон вполне сам может решать, что делать со своей собственностью. Кремлевский пропагандист подчеркнул, что российским войскам, орудующим в Украине, придется очень тяжело, если у В С У появится эта авиация, сто вертолетов-самолетов. Представьте, если в зоне нашей спецоперации в Украине сейчас появится несколько десятков вертолетов и несколько десятков штурмовиков, жаловался Багдасаров. Он уточнил, что американская авиация находится, скорее всего, в отличном состоянии, она готова выполнять боевые и прочие задачи. Багдасаров возмущался, что якобы союзные страны Таджикистан и Узбекистан не только не поддержали войну Р Ф против Украины, но еще и способствуют усилению украинской армии. Да, нам практически плюнули в лицо эти так называемые союзники, заявил пропагандист. В той же час генерал, екс-керівник Комітету національної безпеки Казахстану Альнур Мусаєв вважає, якщо ситуація остаточно зайде в безвихідь, як зараз, знайдуться військові структури, які змінять путінський режим. Про це він сказав в телеканалі «Еспресо». Хочу підкреслити, що генералітет не здатний усунути Путіна фізичним шляхом. Знайдуться військові середньої ланки, служби державної охорони, Росгвардії, які підхоплять ситуацію і змінять режим, зауважив Мусаєв. Генерал додав, що найбільш авторитетним і самостійним в російському генералітеті є Патрушев. На засіданні Радбезу був він був єдиним, хто висловив іншу думку та заперечив Путіну. Це свідчить про його самостійність, це свідчить, що він особисто впливає на події в Україні. Шойгу і інші генерали – це посадові особи пропагандистського типу, вони, як і Лавров, пов'язані з зовнішнім пропагандистським забезпеченням війни. Якби Шойгу і генералітет продовжували розкрадати армію Росії далі, то Україна швидше б здобула перемогу, підкреслив Мусаєв. В свою чергу, колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов заявив, що хороший росіянин – це той, що прибирає диктатора Путіна. Про це він повідомив під час інтерв'ю, яке опублікував в Телеграм. Для мене хороший росіянин не це той, хто прибере Путіна, все інше перехідний стан, сказав політик. Разом із Пономарьовим зауважив, що він не вірить у поняття «хороший русский».
Політик також додав, що в Росії є багато ліберальних ЗМІ, які просто бояться говорити правду росіянам. А разом з тим Пономарьов зауважив, що є багато росіян, які не згодні з режимом Путіна і хочуть виходити на мітинги, проте бояться це робити. Проблема ліберальних ЗМІ в тому, що їм страшно про це сказати. Людям, які бояться чинити опір, потрібне саме це послання, що боротися треба реально силовим способом. Таких людей в Україні багато, вони не хочуть виходити на мирні мітинги, бо вважають, що це безглуздо, небезпечно вийти добровільно сісти у в'язницю. Навіщо? З гвинтівкою чи з коктейлем Молотова, зрозуміло, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.